Всім привіт! Радий вітати на каналі Mezha Media. Довго працюючи або граючи за комп'ютером, невільно приходиш до розуміння важливості організації робочого місця і тієї ролі, яку в ньому відіграє місце для сидіння. Бо проводити час за екраном можна з постійною втомою та періодичними болями у спині, або ж навпаки з комфортом та підвищеною продуктивністю. Ігрове крісло Cougar Armor EVO обіцяє саме останній варіант завдяки конструкції з масою регулювань, поперековій підтримці та дихаючій екошкірі. Чи так це насправді, дивіться в цьому огляді. Обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть лайк. Традиційно розпочнемо з дизайну та матеріалів. Cougar Armor EVO – це доволі велике крісло з широкою основою та спинкою, а також вираженою боковою підтримкою. Ширина сидіння досягає п'ятдесяти дев'яти сантиметрів, а глибина до спинки від сорока семи до п'ятдесяти сантиметрів в залежності від регулювання. Модель має відверто ігровий дизайн з помаранчевими вставками та прострочкою, а також великим логотипом Cougar на тильній стороні спинки. В кріслі використовується сталева рама, а основа з коліщатками зроблена з алюмінієвого сплаву Vortex. Самі колеса мають збільшений розмір, тому крісло доволі легко переміщати не тільки по пласкій підлозі, але й, наприклад, по килиму з товстим ворсом. Для регулювання висоти Cougar Armor EVO оснащено газліфтним циліндром класу чотири. Крісло загалом розраховано на максимальне навантаження сто шістдесят кілограмів. Як оббивку для крісла в Cougar використали полівінілхлорид, який також називають екошкірою. Це приємний на дотик м'який матеріал, який чудово витримує активне використання та майже не затирається. Виробник зазначає, що використовує товсту П В Х шкіру, що загалом підтверджується тим, що матеріал не розтягується та добре зберігає форму. Підлокотники зроблені з м'якого пластику, і на них, як не дивно, більше всього видно сліди використання, тож потрібно буде частіше протирати їхню поверхню. Проте це доволі легко зробити звичайною вологою серветкою. В цілому крісло має традиційний ігровий дизайн з адекватною кількістю яскравих елементів, якісні матеріали та хороший рівень збірки. У Cougar Armor EVO є маса регулювань, які дозволяють підлаштувати крісло під власні потреби та особливості посадки. Традиційно для таких моделей можна почати з регулювання за висотою. Газліфтний циліндр дозволяє змінювати висоту Armor EVO від підлоги до сидіння в діапазоні від тридцяти семи до сорока чотирьох сантиметрів. Кут спинки крісла можна змінювати від дев'яноста до ста вісімдесяти градусів. Фактично на ньому можна перепочивати напівлежачи. Основа з ніжками без проблем витримує таке навантаження. Cougar Armor EVO не перехиляється, принаймні якщо не робити різких рухів. Особливо це важливо після використання перемикача, що дозволяє відхилити спинку крісла та гойдатися на ньому.
Найбільше ж можливості регулювання у підлокітників. Cougar Armor EVO дозволяє регулювати їхню висоту, довжину, що особливо корисно, якщо у вас не дуже глибокий стіл, кут повороту для ергономічної роботи з клавіатурою та навіть встановлювати їх ближче або далі один від одного. Такий підхід дозволяє налаштувати положення підлокітників під власні потреби, при цьому всі регулювання знаходяться під рукою. Загалом крісло забезпечує комфортну посадку, не в останню чергу завдяки великому сидінню з боковою підтримкою та високій спинці. Остання додатково оснащена механізмом, який дозволяє регулювати поперекову підтримку, причому як її висоту, так і глибину. Таким чином спинка крісла підлаштовується під контур спини. Ще одна цікава особливість Cougar Armor EVO – це шийна подушка з піноматеріалу, яка кріпиться не традиційним ременем, а міцним магнітом. Такий підхід дозволяє зручно розташувати подушку, просто перетягнувши її в потрібне місце на верхній частині спинки. Більша частина екошкіри сидіння та спинки має перфорацію, яка забезпечує доступ повітря та зменшує паркість штучного матеріалу. Але варто зазначити, що це не сильно допоможе в спекотну погоду, тож варто розраховувати на кондиціонер. В інших умовах перфорація справді покращує доступ повітря і довго сидіти на Armor EVO не жарко. Cougar Armor EVO – це зручне ігрове та робоче крісло з великою кількістю регулювань, міцною конструкцією, зручною посадкою та регульованою поперековою підтримкою. Воно чудово підійде для довгих годин роботи або ігрових сесій.